Оцифрування трудових книжок обов'язкове для роботодавців у 2026 році. Сам за себе це робити не обов'язково, оскільки оцифрування трудових книжок не звільняє вас від зберігання паперових документів. Тобто, якщо роботодавець за вас оцифрував трудову книжку, ви заходите в свій пенсійний кабінет і бачите там мій стаж, умовно там 20 років, коли ви прийдете оформлювати пенсію, вам все одно потрібно надати оригінали паперових документів. Такий алгоритм діє в 2025 році і буде діяти в 2026 році. Можливо, потім зміниться ця історія. Це сказали на лінії консультації пенсійного 29 вересня. Але на сьогодні так, все одно надавати паперові документи потрібно. Якщо у вас в кабінеті платника видно там, умовно 20 років стажу, ви подали документи, і інспектор у вас виявив там помилку, якусь, не знаю, арабські цифри, римські цифри, десь помилка в даті народження, в літері прізвища імені, вони вам скажуть: надайте додаткові документи для того, щоб був оцей документ врахований при оформленні пенсії. І вам потрібно, ну, його надати, інакше ніяк не буде, незважаючи на те, що у вас світиться в кабінеті 20 років стажу. Є ще інший алгоритм. Ви можете спробувати онлайн подати документацію на оформлення пенсії. І як на лінії консультації, знову ж таки, 29 числа сказали, що можуть пройти документи онлайн, оскільки в кабінеті є 20 років, значить, стажу у вас достатньо, ви подаєте документи, і, ну, якщо там якісь будуть зауваження, там оці римські цифри, наприклад, то, ну, цей документ все одно врахують і не треба буде брати додаткову довідку, але можуть і не врахувати, тому тут кому як пощастить. Ще раз повторюсь, оцифрування трудової книжки обов'язково для роботодавців, для фізичних осіб не є обов'язковим. Оцифрування всіх документів, диплому, про народження свідоцтва, трудової книжки не звільняє вас від зберігання цих документів в паперовому вигляді в оригіналах.